Так, всім привіт, зараз будемо з базара свалювати потихеньку. В принципі, сильного обзора я не робив. Те, що потрібно, те й купили. Дуже тут небезпечно. Що ви там зирите? Я вас бачу. З папочкою. Определяють маршрут. Кстати, сейчас надо перчатки одеть. Короче, якби він був не один, я зараз би якби стартанув би. І перчатки б вилетіли б у мене. Так. Дуже стає безопасно, друзі. Щось багато. От в конце дня, ну не в конце дня, ближе к 2 часам лучше приїжджати. Це я дуже рано приперся.
У нашому плейлисті на Spotify. Заходь та забирай у свій.
Так, як же нам погнати додому? Через центр може. Ох, мені вообще тут не нравится. Надо на ту сторону якось свалить. Перенасищено тут. Давайте маневри. Вау. А главное маневри, да? Центра багато відео не буває, согласіться. Бачите, на велосипеді якось не дуже тут. З утра надо чуть-чуть. Если на вело, то пізніше на базар приїжджати.
Зато в мене хороший обзор. Подивіться, черга за молоком. За розливним молоком. Ай. Зараз я вийду на дорогу, бо тут дуже багато людей. Смотрите, опачки.
Написала вчительку.
Ах, ты выезжаешь? Ах, какая женщина, чи не виїжджаєш? Ах. Ах, не виїжджав. Так, що у нас тут? Продаж долара 41,20, покупка 41,65. Отож. Ото ще. Тара-тара. Стоп, стоп, типа стоп. Стоп, що стоп? Стоп, що стоп? Стоп, подивись, типа направо-наліво, да? Стоп. А потом їдь. Ну я так понял, да. О, чувак затарений, клунків куча. На рулі, ззаді. Да, а я налегке. Я прям кочусь. Сейчас мы его по... Що там? Ззаді. Пищить щось. Смазать западло.
Покатаюсь чуть-чуть з вами, бо завтра ж, я ж говорю, якась нельотна погода. 1-2 градуса тепла. І дощ, і сніг, щось там бачили в предыдущій серії. Та серії 3 я вам зроблю, може 4 склею. Можливо, одну на завтра перекину. Подивимося. Так, ми по собору.
Каже, о, диви, каже.
О, пілікають на скрипках. Учаться, молодці. Дітлахи. Так, от тут же пам'ятник буде. Оце хоча б правильно ляпнуть. Сковороді, якщо я не ошибаюсь. А що це таке? Почали робити? А, це його розбирали. Це ж тут щось було, убрали. Буде тепер. Ну, якщо я не помиляюся, Сковороди. Приїдемо, як буде він. Колись буде. Бабло ж не виділив. Та-да-да. Я думаю, зараз заїдемо, може ви. Заїхати в парк. Чи що там робити? Я не пойму, це сирена вала, чи що воно гуде? Чи мене вже глюче? А, там листя, походу, это, собирають. Та це я думаю, поняли, це я втикнув чуть-чуть, думаю. Що там ми не бачили, ми ще туди приїдемо. Щось тут ніхто не хоче листя згребсти. Так. Бачите, як я тихенько під'їжджаю, мене навіть не чують.
Може, дзинькать. Чи не надо? От это затарилась жінка. Чим це второсырьё? 20 секунд. 20 секунд. А чого вони йому сигналять? Він йде по зебрі. Не пойму, це ще крутиться 3 часа вже. Не вивернений. А, це ж тут дорогу далі роблять. Думаю, що тут за движ? Пилюка така. Так, ми постійно по тій стороні, цей раз по цій поїдемо. Дивився відос сьогодні, такі черги. Блін, київський воєнкомат показали, чи трохи, чи одеський якийсь воєнкомат. Короче, людей на это ж. Знову ж надо кого отсрочка переоформлять. Короче, чуваків просто жесть. Наверное, человек 300 може. Машин сколько стоїть. А у нас от щось возле ЦНАПа тишина. Наверное, только сейчас военкомат так. ТЦК, короче, да? Опа!
8 секунд. 8 секунд. 8 секундів. Міськ світло. Міськ світло. Давайте, щоб у нас світло було постійно. Міськ світло. Тихо, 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 музон. Тара, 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 тара. Чуть мене в кіоск не внесло. Так, ще більше. Ай, маршрутка. Ще більше стало щитів. Походу, ще більше. Уже до часів. Друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайки. Дізлайки, балалайки. Хто що може. Пишіть коменти. Буду дуже вдячний. Що там тебе порадило? Так, уже, ну давайте алею розділимо на три частини. Оце перша алея. Почти що дійшли до кінця. Потім друга алея, кусок і третя. Тобто Каштанова алея з трьох частей, да? З трьох частей. Одна часть вже заставлена щитами. Кстати, можна в теплоенерго заїхати, хай вони мені докладніше, може, об'яснять на пальцях, що постійно долг росте, не уменьшається. Може, я так пойму.
Ха, я помилився, уже і все, і ця частина алеї. Хтось сказав, алея Каштанова стала похожа на цвинтар. Ось і другу частину, першу частину не помістилося. Ну, це ж мала часть, я думаю. Тут треба три каштанових алеї, мабуть, а може і більше. Щоб усі щити поставити. Як ви думаєте? Нам же не кажуть нічого. Оце, блін, а, це не територія банка. Хотів сказати, банк навіть біля себе не за это. Не заасфальтував. Ну, то ж не банка територія, то вже там щось було, його знесли. Так, а де ще тут заїздик такий? А ось. Короче, зараз така погода, що днем їдеш, мрак, що утром, що вечором. О, здоба, полтавська здоба. Що это? А, це просто реклама, типа, да? Кофе, кофе, кофе. А тут кофе чи сигарет? Не, кофе. 19:08, якась нова шняга. Так, у нас сьогодні вівторок, да? Нормально. І хоча б не забудь, що мені сьогодні до стоматолога. Я даже там на листочки записав. Це не означає, що я не завтикаю. 3600.
Я знаю, когда.
Должен я буду віддати. Надіюсь, не більше. А в общей сумі я вже ж казав вам, якщо що, 7200. Все, що мені зробили, починає з того моменту, як вирвали зуб.
Вообще я думав поїхати через Алмазний, а що я сюди поїхав? Ну ладно. На Алмазний, може, з'їжджу в Сільпо там. Щось якісь акції будуть, може, я застану. Щас щось я бачив, там у них є. Так. Стаємо через один перехід. Може, до Петі. До Петі Рошена, може, заскочу, щось, якийсь смаколик приобрету. Погано, що мост тільки понизу треба через рельсы. А так через рельсы стрёмно. Во-первых, штраф могу получить. Та й опасно, страшно. А по мосту так не хочеться. И через Юровку тоже спускаться вниз, потом на гору надо підхекать. Даже получается мені два моста. Ну ладно, по Ловчанський ми мост под низом поїдемо. Все, з базара виїхали, у нас чисто велопрогулянка. Не газуй, бо це впаде.